Це так смішно.
Чоловік мій 100%.
А, ще не почалася трансляція, вже все. Так.
Та, там можна поставити там вподобайку за задовго до того, ну, якщо хоча б анонсована ця трансляція.
Мгм, мгм. Так, ну дякую, дякую. Да, привіт.
Привітчики.
Так. Добре, тоді чекаємо буквально пару глядачів і почнемо. <clears throat> Так, ну, багато я не завантажував картинок, ну, я думаю, достатньо буде цієї. <clears throat>
Окей. Да, я думаю, що однієї картинки буде достатньо, головне побачити обличчя старійшини Крістофферсона.
Та, та. <clears throat> Насправді, ну, не помічаєш, як швидко йде час. Тобі здається, що це було нещодавно, а насправді це вже було там 2 роки тому, щось таке. Я от коли робив публікацію про те, що як підсумки цього року, от, і там було про покликання апостола нового.
Мгм.
От. Ну, ми там написали про те, що пішов з життя президент Нельсон, старійшина Холланд на Різдво, ну, от, і що після смерті старійшини Нельсона був покликаний в кворум 20 ще один апостол.
Так.
До речі, ще має бути покликаний один апостол, так, після старійшини Холланда.
Так.
Зараз одного, ну, типу, не вистачає. Так от, коли старійшина Холланд, о, старійшина президент Нельсон пішов з життя, то було покликано француза, оцього старійшину Жеральда Косе.
Ну да.
От.
Мгм.
А я чомусь думав, що це був старійшина Керон. От. І я так впевнено вже так готую, там все там пишу, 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 а потім згадую: чекайте, а я ж робив ще одну, ну, картинку, пам'ятаю цього Жеральда Косе, думаю, чекай, чекай, таке, щось не то. Шукаю, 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 і виявляється, що цей старійшина Керон вже 2 роки назад чи більше був покликаний. Я такий, як я міг про це, ну, так забути? А мені здалося, що це нещодавно, що це от цього року було.
Мгм. А там же ж, по-моєму, троє на той момент було покликаних нових апостолів.
Тому час летить.
Якщо я правильно пам'ятаю.
А чому троє? Я пам'ятаю, що, ну, принаймні окремо про нього казали.
Окремо казала. Я просто коли передивлялась інформацію про апостолів, хто коли там був покликаний, то там був момент, що от нещодавно там у 2000 17-му, можливо, пізніше році було покликано там 3 апостола, по-моєму, підряд. Ні?
А, ну, тоді так.
Можу помилятися. Ну да, якщо ти кажеш там декілька років назад, то да, напевно, лише 1. Та блін, <chuckles> життя таке закручене, <chuckles> стільки всього відбувається одночасно.
Ну, так, здається, що тільки нещодавно щось сталося, насправді вже ого, скільки пройшло часу.
Та.
Ні, ні, от дивись, старійшина Жеральд Хосе був цього року покликаний, до нього був старійшина Патрік Кірон в 2023 році, тобто, да, ну, вже скоро буде 3 роки тому.
Ага. Мгм.
Ну, от, а до нього був Улісес Суарес давно, в 2018-му. Тобто з 2018 до 2023 року кворум не мінявся.
Ну так.
Так. Ну, в общем, да, це окрема тема для <laughs> розмови, але цікаво. Чому ми почали про це казати, да? Потрошку перейдемо до нашого ефіру. Поки люди приєднуються, да, всіх вітаємо, всім привіт. Сьогодні ми маємо невеличкий ефір, будемо говорити також на духовну тему. Сподіваємося, вона підтримує, допоможе кожному нас стати трошечки щасливішим в цьому житті. Ми будемо сьогодні говорити про виступи, звернення одного з сучасних апостолів Церкви Ісуса Христа, святих останніх днів, а саме старійшини Тода Крістоферсона. Ось це він на фотографії позаду мене. Він служив в кворумі 12 апостолів вже доволі довгий час, а саме з якого року? Ну, давно вже, давно, я ж не пам'ятаю, коли його було покликано, але на останній генеральній конференції, і після цього ще ми, коли чекали на те, що буде новий пророк, президент Оукс, він обирав собі двох нових радників, і якраз одним з них став старійшина Крістоферсон. От. І ми будемо говорити про його звернення на останній генеральній конференції, ще до того, як він потрапив у перше президентство.
Мгм.
Так. І його виступ називається «Сподівайся на Бога і живи», так само, як і наша трансляція і ефір називається. От. І, ну, я розкажу вступ, потім будемо просто обговорювати.
Добре.
<laughs> Та. Тож, про що йде мова? Чому він каже, що ми маємо сподіватися на Бога і жити? В принципі, зараз такий період, коли ми живемо в непрості часи, в останні дні, насправді, перед пришестям Господа. І багато чого в житті людей відбувається непростого, нелегкого. Є багато труднощів, переживань, втрат. Ну, я думаю, всі ми це розуміємо, знаємо і стикаємося з цим постійно. От. І він починає свою розповідь про історію, яка сталася на півдні Африки нещодавно, коли в автомобільну аварію потрапив автобус, в якому їхало багато членів церкви. От, там були молоді жінки, їхні керівники, вони їхали на якийсь захід. От, і автобус потрапив в ДТП серйозне, і там було, на жаль, багато загиблих людей. Є ті, хто і вижили, хто постраждав, але залишилися живими. І от одна з дівчин, яка залишилася живою, вона сказала, що Ісус Христос любить нас і перебуває з нами, незважаючи на біль у наших серцях. От. Ну, я коли про це думаю, думаю, ну, як от можна в такій ситуації ще отак, ну, настільки, ну, сильно мати віру, да, коли от ти потрапив в таку жахливу ситуацію, коли там, ну, загинули люди, да, можливо, яких ти знав, там, твої друзі. От, і все одно вона каже: я знаю, що Ісус Христос нас любить. От. От як можна до цього ставитися, як можна до цього прийти з таким розумінням? Бо багато хто сказав би, ну, якби він Бог нас любив би, він би цього не допустив. Да? От, але чому? Чому так трапляється і чому Бог все ж таки допускає і так далі? От, ну і трошки про це ми будемо сьогодні говорити.
Угу. Та, ну, мені здається, що краще відповісти, ніж сам Господь міг би відповісти, особливо нам, чому стаються ті або інші обставини в нашому житті, ми не зможемо, але є деякі речі, про котрі каже старійшина Крістоферсон, і також він цитує священне писання, <laughs> тобто слово Бога, котрі якби свідчать про те, чому ми маємо такі труднощі і складнощі.
Мгм.
І, по-перше, про що я б хотіла поговорити, про що я кажу трішки також старійшина Крістоферсон через слова тих або інших людей, чи свідчення він використовував в своєму виступі, це те, що дійсно Ісус Христос, Він любить нас і Він перебуває поряд з нами. А коли ми думаємо про свої особисті страждання, ми дуже часто, можливо, навіть і не задумуємося, якщо ми не релігійна людина, да, про те, що є хтось, хто аж 2000 років назад мав можливість також народитися в цьому світі, не найкращому світі, да, зі своїми проблемами, зі своїми стражданнями, переживаннями сімейними і так далі. От, але ця людина, вона була особлива, тому що ця людина була Ісус Христос. І вона мала можливість, точніше, він мав можливість дізнатися на своєму особистому досвіді про те, як це буває складно бути людиною, наскільки це буває складно мати там сім'ю, чи служити іншим, чи мати якісь страждання фізичні або психологічні. І в кінці кінців, як ми всі прекрасно знаємо, він відчув це як фізично, так і духовно на собі. І про це свідчить священні писання, ті, хто були поряд з ним, ті, хто бачили його страждання, так, і в Гефсиманському саду, і на кресті. І тому ми можемо бути впевненими в тому, що він дійсно понес всі болі і страждання не тільки тих людей, котрі народилися на той момент, але й всіх тих, хто ще не народився.
І, звичайно, <chuckles> я знаю, що це правда, я знаю, що це дійсно так і сталося. І я знаю, що коли в моєму житті відбуваються якісь там труднощі і складнощі, то в першу чергу я звертаюся до Небесного Батька через Ісуса Христа. Тому що я розумію, що ніхто краще, <chuckles> ніж вони, не знає, через що я проходжу. Тим паче, що в них вже є досвід того, як справитися з цим, бо все дуже сильно залежить на нашому досвіді, якщо ми розуміємо, як справлятися там з тими іншими ситуаціями. От, і тому дійсно Ісус Христос, Він той, на кого ми можемо покластися і кому ми можемо довіритися. І якщо у нас є таке запитання, чому відбуваються ті або інші ситуації в нашому житті, то я б ще й додала таке запитання: а до кого я можу звернутися, щоб зрозуміти ці всі речі? І, на щастя, відповідь на це запитання у нас є. Це Ісус Христос. В принципі, Він є відповіддю на <chuckles> любе наше запитання, котре може статися в нас там в духовному сенсі, якщо можна так сказати.
Ми ж нещодавно якраз святкували Різдво, так? От, і якраз сьогодні частина людей святкує Різдво, тому це є той період зимовий, коли Різдво, Новий рік, Різдво, таке все.
Так.
Багато людей там мають такий гарний, приємний настрій і колядують, ходять і так далі. І ми теж дітям пояснюємо, що Різдво – це ми святкуємо день народження. От, і <chuckles> наш син старший спитав: "А що?" Щось він так, ну, питання було, він каже: "А що, каже, е, Ісус Христос кожного року, типу, народився багато разів?" От, а ми кажемо: "Та ні, просто от ми ж кожен рік святкуємо твій день народження, да? Цього року святкували, минулого святкували, вот, так само і святкуємо день народження Ісуса Христа". І він зрозумів, да, що ми згадуємо про його народження, що це важливо, і ми кажемо, що от люди по всьому світу, в принципі, це роблять, бо це важливо, бо Ісус Христос – це ця та постать, от, ну, всесвітнього, всемасштабного такого великого значення. Ну, от, і що до нього, да, слід звертатися по допомогу, по підтримку, і наша віра має бути зосереджена, перш за все, на ньому. З цього все починається. От, багато людей, вони кардинально міняли своє життя, просто повіривши в Ісуса Христа. От, просто вони поміняли своє мислення, вони зрозуміли: так, я хочу вірити, я звертаюся до Бога, все.
Мгм.
І їхнє життя кардинально мінялося. І у мене є такі знайомі, і в священних писаннях є такі люди, от, і вони завжди будуть. Тож віра в Господа, вона міняє нас на краще. От, інколи здається, що, конечно, ну, ми втрачаємо якусь навіть цю соломинку надії, і важко навіть віруючій людині щось зробити. От, як, до речі, нагадує в своєму виступі старійшина президент Крістоферсон, він навів приклад того, що коли Мойсей ходив з ізраїльтянами, і коли вони страждали від укусів змій, от, помирали, Господь сказав: "От зроби їм змія мідяного, постав, хай вони просто на нього дивляться, і вони будуть жити".
Мідного. Мгм.
І деякі люди, вони навіть просто, ну, подивитися не хотіли, просто підняти свої очі, наскільки це було, ну, от їм не те що важко, чи вони не вірили в це і просто не хотіли відмовлятися, або, ну, просто настільки було їм неприємно і скрутно, що вони навіть таку просту дію не могли зробити. От, але ж це був символ Спасителя, що ми так само маємо дивитися на Ісуса Христа. От, і багатьох це просто врятує, просто подивитися на Нього. От, тож, як би не було просто, треба це зробити. Або приклад, коли цьому воєначальнику пророк Божий сказав: "Іди, 7 разів, так, окунися в воді Йордані брудній, так, і ти очистишся, твоя шкіра буде чистою". І він спочатку не хотів, каже: "Ну, що це таке? Що за я думав, пророк там якось там прикличе там небеса, там якось зцілить мене, а він мені каже: "Іди помийся в цій брудній воді, та. От, що це таке?" Але слуга йому сказав: "Ну, послухай, ну це ж тобі нічого, ну, не варто, це ж легко. Хіба ти, ну, не хочеш, іди спробуй, ну, хоча б спробуй, це ж не складно". От, і він пішов, зробив, і сталося чудо. Тому я вірю, що от в житті кожної людини є такий момент, коли ми можемо просто зробити якусь просту річ, але виявивши віру, знаєш, от, що інколи нам важко, і це нас врятує.
Так.
Це нас врятує і змінить наше життя.
Мгм. І я хотіла би тут також зауважити, що ця проста річ може виглядати для нас, там, можливо, трішки складною, але ця проста річ, вона завжди має йти саме від небесного Батька. Тому що, ну, він знає нас, <chuckles> і він може чітко сказати, які дії можуть допомогти нам справитися з цими обставинами. Іноді ми не до кінця можемо відповісти, там, чому ці обставини відбуваються в нашому житті, але ми наверняка можемо сказати, що якщо ми будемо звертатися до небесного Батька, то він може допомогти нам, а, преодолеть <chuckles> ці труднощі і ці обставини. І дійсно, відповіді на <chuckles> наші запитання або наші труднощі, вони можуть бути дуже і дуже прості. Настільки прості, що, здавалось би, ну, блін, як я сам до цього <chuckles> не додумався, грубо кажучи. Ну, да, воно якби через те, що у нас є ці проблеми, вони фокусують наше бачення, наш час і все навколо них.
Так.
І здавалось би, ну, що нічого вже не допоможе, як не вирішення цієї ситуації. Але бувають обставини, де ти не можеш вирішити ситуацію, тому що, ну, вона там не ну, Якщо ти не відійдеш від неї, <chuckles> якщо ти не покинеш це, не залишиш, то, ну, вона, здається, ну, зовсім її не можна вирішити. Або ці обставини стаються через дії, вибір іншої людини, на котрий ти не можеш повпливати, тому що, ну, це чужа зовсім людина, навіть, можливо, близька людина. Але, ну, ти не можеш вплинути, це дуже сильно може тебе тяготить. І іноді простою відповіддю буде просто відпустити і відійти від цієї ситуації. І тоді ти отримаєш полегшення, тоді ти зможеш побачити, як далі справлятися з цією ситуацією якнайкраще. От, але спершу <chuckles> було б непогано все ж таки звернутися до Небесного Батька і до священних писань, бо люди вже стикалися з тими або іншими обставинами через війни, через хвороби, через різні речі люди проходили, і ми можемо навчитися на їх прикладі через священне писання, як справлятися з цим, як ми можемо вирішувати наші обставини або наші проблеми, от, завдяки нашій вірі і завдяки прикладу інших віруючих людей, котрі також отримували відповіді від Небесного Батька для них особисто.
Та, ти кажеш про священні писання. Також в цьому виступі сказано, що багато, що ми не просто потім віримо, а наша віра спонукає нас потім щось зробити. Так?
Діяти, та.
Діяти, тобто вивчати заповіді, виконувати їх, бо Христос сказав: ви мене любите, просто виконуйте мої заповіді. От. І скрізь повторюється в священних писаннях, що якщо ми виконуємо заповіді, то з нами все буде добре, ми будемо процвітати і так далі. От. Ну, а це якраз те, чого бажає кожна людина – <laughs> миру, спокою, щастя і процвітання. От. І навпаки сказано, що протилежність цьому процвітанню – це навіть не якась там хвороба або втрата чогось там, а це відсічення від присутності Господа. От. Тобто, в кінці кінців, наш жаль і найбільший смуток буде не через те, що ми там не були благословенні, не знаю, якимось там грошима, чи успіхом, чи ще чимось. А наш смуток буде в тому, що ми можемо бути відсічені або так від присутності Господа, ми не будемо з ним. От. Тому заклик <laughs> президента Крістоферсона, священних писань і нашого Господа в тому, щоб дивитися на нього, вірити в нього, робити все можливе, щоб наша віра не затухала, а починалася з маленького зернятка і проростала в щось більше. От. Якщо ви маєте бажання повірити, то хай воно у вас це бажання зростає. От. Дивіться на Христа, як ізраїльтяни на того змія, і одужуйте, от, все буде гаразд. От. Живіть за заповідями, і тоді ви відчуєте, як ваше життя воно наповнюється сенсом, щастям і радістю. От. І це найкраще, що може бути.
Та, це точно. І зі своєї сторони хотіла додати, що дійсно, якщо ми розуміємо, чого хоче Небесний Батько для нас, якщо ми знаємо трішки більше про Євангелію Ісуса Христа, або навіть знаємо там про план спасіння, або інакше ще називається це план щастя, то ми можемо зрозуміти, що ті або інші труднощі в нашому житті зараз, поки ми тут на землі, вони тимчасові. І це все закінчується в кінці кінців, тому що є життя вічне, котре приходить завдяки Ісусу Христу і котре приходить вже після цього земного нашого життя. І ми можемо знати через священні писання, і також я можу засвідчити, що всі ці трудності, вони не прийдуть з нами далі, навпаки, вони залишаться тут, ми зможемо отримати досвід, ми зможемо зрозуміти там більше щось про себе, про Небесного Батька, і зможемо в повноті і радості жити з нашими сім'ями далі в житті грядущому, не маючи скорбот, не маючи якихось там проблем, якщо можна так сказати, поряд з нашим Небесним Батьком і Спасителем. І це дуже, дуже важливо <laughs> для нашого розуміння також, і дуже важливо для мене, бо це дійсно допомагає, особливо мені, триматися і продовжувати робити те, що я роблю. Бо іноді, ну, дійсно здається, що немає сенсу від цього життя, якщо немає Євангелії. Бо навіщо тоді всі ці речі, якщо нічого не буде потім? Але завдяки Небесному Батьку, завдяки священним писанням і Ісусу Христу, я знаю, що в цьому є сенс, від цього є щось позитивне завжди. А от, можливо, ми можемо це побачити не зразу, а з часом, але це 100% буде. І ми зможемо отримати спокій, радість і інші відчуття позитивні, котрі <laughs> є в цьому світі, вже в наступному житті 100%, бо це обіцяння нашого Небесного Батька.
Та, дякую. Да, я теж знаю, що справедливість і милість Господа обов'язково виповниться повністю.
Так.
От. І в кінці зачитаю цитату самого Господа. Він каже: «Подивіться на мене і витерпіть до кінця, і ви житимете. Бо тому, хто витерпить до кінця, подарую я вічне життя». От, тож, це також наш заклик, наша пропозиція навчатися у Господа, йти до кінця, не полишати віру в нього. І він каже, що все буде гаразд, в кінці кінців ви будете мати життя вічне, що є найбільшим даром для кожного з нас. Тому ось така невеличка думка на сьогодні, таке послання, яким хотіли з вами поділитися.
Бажаємо вам всього найкращого, успіхів в цьому. Якщо потрібна якась допомога або є запитання, будь ласка, звертайтеся, пишіть, будемо раді допомогти і відповісти на ваші запитання.
Ну і також, якщо ви хочете, щоб ми помолились за вас або навіть з вами, то, звичайно, пишіть нам в особисті повідомлення.
Та, дякую, Лія, за те, що приєдналися. Дякуємо всім, хто був з нами.
Дякую тобі.
До нових зустрічей і безпеки всім. Всього найкращого. Та, па-па.
Па-па!